У нинішньому сезоні Регіна та Сєвєродончанка мають різні завдання. Для рівнянок головне зберегти прописку у Суперлізі. Дівчата ж з Луганщини на цьому етапі прагнуть потрапити до квартету найкращих, щоб потім поборотися за медалі. Поразки від Волині ускладнили сєвєродончанкам їх завдання, а тому про втрату очок у Рівному і мови бути не могло. І якщо у недільній партії у рівнянок ще були якісь шанси зачепитися бодай за партію, то у понеділок Регіна програла без варіантів.
Сделал некоторые акценты, допустим, на первом темпе, на том же приеме, потому что очень хорошая подача у вашей пасующей восьмого номера, у Лымаревой Лены хорошая подача. То есть они нам доставляли немало хлопот и вчера, и сегодня. Поэтому мы более существенно разобрали, ну, в принципе, всю игру ровенской команды.
Поразки від сєвєродончанки вкотре продемонстрували волейболісткам Регіни їх слабкі сторони.
У нас були збори, так, ми говорили, потрібен блок зараз і подача, це найголовніше.
У звітних іграх не змогла допомогти Регіні Віра Козак. За словами рівненського наставника, вона дуже хотіла зіграти проти команди, яку тренує її брат, але завадила травма. Втім, Валерій Пархоменко вірить, що найдосвідченіша волейболістка команди оговтається до фінального етапу, на якому доведеться відстоювати право виступати серед еліти.
Первый тур в Тернополе или в Евпатории, еще один тур там же. И вот после этого уже будет известно, э, кто будет вылетит из Суперлиги, а кто будет играть переигровку.
Втім, вирішальні ігри розпочнуться в середині квітня, а до того Регіна має провести ще два тури першого етапу. Також Валерій Пархоменко повідомив, що перед фінальним етапом його команда планує посилитися досвідченим гравцем. Щоправда, хто це, тренер не сказав. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма.